Він виходить на поле і нарешті забиває точним ударом із розвороту. Хм, як справжній нападник. Йому це було потрібно. Довбик отримав одну з найвищих оцінок від профільної преси серед гравців Роми після перемоги над Пармою. І компліменти на адресу Артема цілком виправдані. Українцю нарешті вдалося вперше за останній місяць відзначитися у бордовій футболці. Другий гол у сезоні нападник забив в рамках дев'ятого туру серії А, закріпивши перевагу Роми над Пармою. Матч, нагадаю, завершився із рахунком два один. Що примітно, Артем відзначився лише через вісім хвилин після того, як з'явився на полі Стадіо Олімпіко, який відреагував на появу дев'ятки Роми бурхливими оплесками. До цього Джанп'єро Гасперіні навідріз відмовлявся випускати українця. У старті проти пармезанців з'явився Еван Фергюсон. Уже на сьомій хвилині ірландського нападника довелося змінити. Екс-форвард Брайтона отримав сильний вивих. Але замість того, щоб випустити українця, наставник Джалоросі змінив Фергюсона на Леона Бейлі. У підсумку ямайський вінгер відіграв менше тайму. А після перерви Гасперіні знову не випустить Артема, як альтернативу вибору марокканця Ель Айнауї. Після сьомої перемоги у чемпіонаті Гасперіні не пояснить власне ігнорування українця, зате привітає взяття воріт спільними обіймами з Артемом. Довбик додає у фізичному плані. Після тих сумнозвісних пенальті в нього були хороші шанси у Флоренції та чудова нагода в матчі з Інтером. Сьогодні він забив дуже красивий гол. І його внесок у командну гру помітно зріс. Ми працюємо над цим, надаючи йому всю необхідну підтримку. Публічні компліменти у відповідь отримав і сам Гасперіні. Артем зізнався, що боротися проти оборонців серії А непросто, але у Тригорії екс-наставник Аталанти допомагає йому подолати труднощі. Як я справлявся в цей період без голів? Я дуже щасливий. Гасперіні допомагає мені. Мої товариші по команді також допомагають. І я себе відчуваю частиною колективу. Мій гол сьогодні? Хм, ми часто бачимо такі передачі. М'ячі доходять до нападника, але захисники в Італії дуже сильні, дуже щільні. І тому форварду досить складно розвернутися. Нам потрібно продовжувати працювати і вдосконалюватися. Сьогодні мені вдалося розвернутися і забити. Після перемоги над Пармою в італійському чемпіонаті панує двовладдя. У Роми ідентична кількість набраних очок, що й у Наполі. А у наступному турі вовки завітають на Сан-Сіро, де їм протистоятиме Мілан.